Великий витік документів. Кремль фінансує мережу адвокатів в Україні та сайти про нібито злочини київського режиму під виглядом правової допомоги. Про це йдеться в розслідуванні колег з проекту «Схеми». Є такий собі фонд Росії з підтримки і захисту прав співвітчизників, які проживають за кордоном, або, якщо скорочено, Правфонд. Його заснувало Міністерство закордонних справ Росії та Федеральне агентство Россотрудничество. Опікунську раду, очевидно, очолює сам міністр закордонних справ країни-агресорки Лавров. І от під виглядом правової допомоги росіянам за кордоном ця організація Правфонд поширює російські впливи по всьому світу. І данський суспільний мовник отримав масив документів з десятки тисяч електронних листів з документами щодо цього фонду від джерел та поділився, зокрема, з колегами з проекту «Схеми». І гроші правфонду надходили від російської МЗС згідно з документами. Зокрема, на 25-й рік закладено 180 мільйонів рублів на їхню діяльність, на 26-й рік на 2 мільйони більше. Це близько 2,2 мільйони доларів на рік. У звіті фонду про його роботу, які схеми розшукали у витоку, є спеціальний розділ «Український напрямок». У ньому детально описується робота, яку правфонд веде на території України, наприклад, функціонування в Києві Центру правових консультацій, адвокати якого вели прийом громадян, а сам центр готував звіти для російської влади про воєнні злочини ЗСУ та про нібито порушення прав російськомовного населення. Серед інших звітів згадуються і сайти юридичної підтримки, нерідко основні напрямки, так би мовити, роботи цих адвокатів, які працюють за російські гроші, це виїзд за кордон та відстрочка від мобілізації або про бусифікацію. До нашого етеру доєднується голова правління громадської організації «Антикризовий штаб» Сергій Миткалик. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Я намагалася коротко нашу аудиторію, хто не в курсі, вести в матеріал колег з проекту «Схеми». Я закликаю подивитися повністю це розслідування. Воно насправді розставляє дуже багато, що називається, крапок над «і» стосовно взагалі того всього, що відбувається в нашому інформаційному полі. Але от, пане Сергію, як би ви підсумували це розслідування? Що маємо з нього зрозуміти найголовніше?
Перша неприємна теза – те, що Росія вкладається в подальшу свою пропаганду, посилення впливу і продовження гібридної війни. Оце, власне, хороша демонстрація того, як під виглядом надання юридичних послуг Росія продовжує скуповувати навіть, я б сказав би, адвокатів, громадських там організацій, яких надають нібито юридичну допомогу, але насправді це посилення впливу Росії. Бо, як ви правильно зазначили, що коли ти, по суті, платиш, наймаєш якусь там адвокатську компанію чи бюро, ну, це може організація, не будемо, незалежності від організаційно-правової форми, то в подальшому, фактично, фінансуючи їхню діяльність, ти будеш виконувати ті завдання, які стоїть фактично тобі особа, яка платить кошти. Да? Це Росія, російський федеральний, виходить навіть бюджет. Відповідно, з цього бюджету розподіляються кошти, вже наймаються за кошти навіть українські адвокати, які в подальшому виконують ту чи іншу роботу. От перше із таких справді небезпечних – це поширення російської пропаганди і тез, які фактично дестабілізують ситуацію в Україні. Бо найперше, наприклад, всі ці відео по ТЦК, які ви можете бачити, насправді це, враховуючи на кількість мобілізації, я нагадаю, що сьогодні Збройні сили звітують про 30 тисяч щомісячних мобілізованих. Ми тільки там за місяць побачимо 4 відоси про якісь неправомірні дії. Тобто з 30 тисяч 4 відео – це крапля в морі. Але якраз за допомогою і завдяки таким, так би мовити, адвокатських бюро, адвокатів популяризується тема і дискредитується мобілізаційний процес в Україні. Це перший з етапів, яких фактично виконує функцію таких фондів. Другий етап. Взагалі, якщо ми подивимося на оплату адвокатів, то багато із цих адвокатів, не всіх, без будь-яких там образ до колег з юридичної сфери, все ж таки у нас часто немає офіційних, так би мовити, оплат для адвокатів. Бо якщо ви подивитесь на декларації посадовців, які б до цього були адвокатами, ви зможете побачити, як безпосередньо вони в білу мають невелику кількість доходів. І це якраз один із тих моментів, які фактично підтверджує, що доводити, і більшість адвокатів працюють за готівку, і в принципі там Російській Федерації, яка ставить за мету поширювати свій вплив і роздавати коштів, наймати людей, в тому числі адвокатів, які є юридично обізнаними і підкованими, це хороша спроба. Ну, і, відповідно, наймаючи таких адвокатів, плачуть свій кеш, і, звісно, що знайдуться ряд інших адвокатів, які виконують нібито юридичну допомогу, яка включаючи, наприклад, захист все ж таки громадян Росії, які на території України їх доволі багато, громадян Білорусі, От, і представляючи їхні інтереси в судах, в тому числі по колабораційній діяльності, по державній зраді, наприклад, осіб, які там здають, викривають стратегічні об'єкти Збройних сил України, місце розташування військ. Відповідно, ці адвокати спрямовані вибілювати таких людей, захищати. Ну і відповідно більш такі фактично злочинці та когось же є рішення суду, хтось потенційний злочинець буде продовжувати свою роботу робити і казати, що, друзі, крім того, що ти здасиш там позиції ворога, безпосередньо тебе навіть буде безкоштовна якісна юридична допомога в суді від твоїх кураторів з Росії. Ну, відповідно, це ще один із способів впливати і посилювати вплив Росії, і він є дуже шкідливий. І, власне, ось це тут же має бути працювати Рада адвокатів України, яка слідкувати безпосередньо за тими етичними стандартами і взагалі прослідковувати, як адвокати від кого отримують кошти, які інтереси вони захищають, і чи немає цієї системності, коли фактично адвокати з українським паспортом, можливо, навіть із там без якихось без поганих на це речей, нібито про шкоду своїй державі Україні, підривають її незалежність і самостійність, і допомагаючи гібридній війні в Україні. Тому тут ось як мінімум два таких момента небезпечних, які, відповідаючи на ваше питання, я окреслив.
Ну, тут теж треба розуміти, що найпростіше спекулювати на тому, що найбільше болить. Станом на зараз це війна. Очевидно, війна несе за собою ризики. А ще просто маніпулювати тими фактами, нібито знаннями. Бо всі ми нібито знаємо наші права, але не до кінця розуміємо наші обов'язки. Ну, на превеликий жаль, так воно десь є. І коли ми говоримо, що Росія вміло поєднала оці два моменти в своїй діяльності на території нашої держави і ще в це вливає в гроші, потім в кінцевому результаті ми маємо оцю історію з адвокатами, які розказують, нібито адвокатами, які розказують, що працівники ТЦК не мають право на мобілізацію, ви маєте повне право не служити. І потім породжуються оці конфлікти, які йдуть в маси, на яких Росія далі розганяє, розділяє наше суспільство. Получається десь такий ланцюжок.
Саме так, ви вірно окреслили, що це таки відбувається. І задача ну, в гібридній війні це збільшувати популяризацію, так би мовити, сил ворога і юридичну професію, використовуючи, ну, різні методи. Тобто ми ж кураторство при здачі там об'єктів, це ж не обов'язково мати юридичну освіту, та? Але якщо таких кураторів, які здають інтереси української держави, захищають в суді вже адвокати, то, вибачте, адвокати повинні перевіряти, на кого вони працюють, звідки отримуються кошти. І я ж кажу, більшість, можливо, там фігурантів цього розслідування, вони можуть навіть виконувати свою справді професійну адвокатську діяльність без будь-яких ось на те підстав, нібито, ну, поширюючи якусь державну зраду чи колабораціонізм, чи брати участь фактично в гібридній війні. Але беручи ці кошти і захищаючи інтереси навіть там громадян України, які здають там позиції і фактично отримуючи це фінансування навіть готівкою на руки, вони беруть участь в гібридній війні, більш того, вони стають активним їм учасників. І об'єктивно Росія, маючи на це ресурси, вона цим користається, вона це платить. Як ми бачимо, що і навіть на українському ринку там адвокатів є запити, ну, є бажання допомагати тим чи іншим речам. І я вдячний там журналістам-розслідувачам, які підсвітлюють цю тему. І знову-таки, ми повинні все ж таки робити максимально прозору оплату для адвокатів. Знову-таки, багато у нас готівкових коштів, тіньового, так би мовити, адвокатської діяльності, і це треба виправляти. Якщо ми бачили, від кого приходять кошти на рахунки таких адвокатів, то я думаю, що і реагувати не лише було би легше податковим органам з питань там сплати податків, а й службам безпеки України, які відстежували можливість від надходження цих коштів. Другий момент – піднімати питання на Раді адвокатів, щоб це вирішувати.
Але я...
Тому є безліч можливостей цю ситуацію виправляти.
Тут одне уточнення. Якщо ми говоримо, що особу підозрюють у державній зраді за те, що умовно вона навела ракети на якусь підстанцію в Україні, держава Україна їй ж гарантує безкоштовного захисника в суді? Чи ні?
Саме так, гарантує. Ну, у нас не різні.
Ну, тобто державного захисника.
Саме так. У нас сьогодні все ж таки ми чинним Кримінальним кодексом України, якщо навіть зловили когось на місце і судять за державну зраду, то такий судовий розгляд є за обов'язкової участі захисника. Якщо особа не може знайти або не має коштів для наняття таку особу, її призначають державою, є гарантованим свою особу. Але, ну, як свою особу? Він там фактично там в довільному порядку, держава потім компенсовує такому захиснику коштів, розглядає. А в даному випадку Росія готова наймати за гроші професійних і репутаційних адвокатів, які будуть таких, ну, фактично негідників. Ну, я не готовий говорити в конкретних чи обзивати всіх. Зрозуміло, що у нас є навіть в таких справах судовий розгляд, має рішення суду бути обвинувального чи виправдувального характеру, але Росія готова надавати юридичний правовий захист.
Тут я десь ще уточнення стосовно нашої розмови. Так звані адвокати з чату ОСББ, так, про які я вже умовно згадувала, що вони розказують, що нам робити під час заходів оповіщення ТЦК чи не робити, як нам поводитися, не поводитися, як Україна порушує наші нібито права. Це ж можна віднести теж до цієї когорти, в принципі. Чи це такий в мене дуже загальний висновок?
Насправді ми повинні все ж таки дивитися цілі, та на які там Росія готова надавати. Я думаю, що там дестабілізації і медійні ці кампанії дискредитаційні, вони можуть включати в себе, бо адвокати можуть платити, і в нас дуже часто платять адвокату не лише за його юридичну чи адвокатську діяльність, а й платять за його поширений, наприклад, телеграм-канал чи його медійну сторінку, щоб він якийсь зробив там допис. І в такого адвоката фактично там за послугу теж можна замовити допис в інтересах, наприклад, чи там бізнес-компанії на комерційній основі, чи в інтересах нашого ворога. Ну, тобто, або навіть не ворога, знов таки, з дискредитацією якоїсь ситуації, або з поширенням відео, яке, ну, справді відбулося з тих чи інших мотивів. І адвокат бере ці кошти, ставить допис і продовжує фактично підігравати ворогу.
А що нам відомо більше про цей фонд Росії з підтримки і захисту прав співвітчизників, які проживають за кордоном? Скорочено Правфонд, заснований Міністерством закордонних справ України, яким опікується Лавров.
Ну, давайте ми можемо змодерувати ситуацію, що і, можливо, там, наприклад, Україна має певну юридичну допомогу, крім консульських, ну, бо фактично у нас дипломатичні відносини з Росією розірвані. У нас немає там осередків, де держава захищає, ну, тобто Росія не має зараз там правових способів фактично захищати інтереси своїх там громадян Росії на території України. І мені здається, що це один, так би мовити, із схем фактично захисту своїх громадян на території інших держав. Ми ж не говоримо тільки про Україну, бо я впевнений, що цей фонд працює не лише в Україні, наприклад, там на території Європейського Союзу, з яким знову таки активно здійснюється гібридна війна, де фактично теж розірвані дипломатичні відносини в окремих цих країнах, де такі відбулися, ну, так звані недружні країни. Відповідно, Росія створила цей фонд для того, щоб він надавав цю підтримку. Тобто здійснювала, можливо, частково навіть ті самі консульські якісь послуги в межах допустимого українського законодавства, просто в такому гібридному форматі. Але давайте казати об'єктивніше, якщо ти працюєш за кошти росіян, то ти будеш виконувати ті вказівки, які тобі будуть надані. Якщо вказівка стоїть збільшення дестабілізації на території України, то цим фонд буде займатися. Крім юридичної допомоги, нібито основної, буде ще якась додаткова інша. Бо давайте згадаємо, що ФСБ Росії в інших країнах чи консульства в інших країнах — це часто є люди з ФСБ, де вони здійснюють дуже часто не роботу, яку має здійснюватись консульство, надавати підтримку громадян, а збір інформації і, можливо, іншу підробну діяльність, яку ми часто бачимо.
Але, пане Сергію, чи вірно я розумію, що безпосередньо цей фонд з підтримки захисту прав співвітчизників, які проживають за кордоном, тобто його фізично в Україні немає. Він просто там з умовної Москви відправляє кошти на різні осередки в Україні, які він підтримує, і, відповідно, які виконують його завдання.
Я не готовий дати деталі, але це може бути, наприклад, адвокатська діяльність, це може підтримка якогось адвокатського бюро, це може бути громадська організація, на які наділяються ці кошти. Але давайте казати правді в очі, що ну, більшість тих отримувачів коштів, вони повинні розуміти, звідки їм ці гроші надходять, і розуміти, які завдання вони виконують.
<coughs> Прошу вибачення. Ну, ця ж історія про впливи через різні громадські організації, через гастрольні трупи і тому подібне, вона ж тягнеться ще з часів совка. Під різними способами вони заходили в суспільство, намагаючись їм диктувати свої наративи і свої якісь меседжі, ставити завдання. Зараз вони просто змінили форму підходу чи просто іншу назву придумали, як ви бачите?
Ну, дивіться, от той про правфонд загалом, на цей правфонд ще в 2021 році були накладені російські санкції, от, і їх Ой, перепрошую, на цей фонд був накладені українські санкції терміном на 3 роки у 2021 році.
Російські? Американські?
От, і відповідно він мав бути закінчений фактично на 3 роки в 2024 році. Але минув у 2024 році чомусь санкції не продовжились. І фактично ми далі можемо слідкувати, що цей там фонд може продовжувати свою роботу. Звісно, що, можливо, там рахунки частково залишаться заблоковані або, можливо, в рамках іншого кримінального провадження. Але, як ми бачимо, там Україна, наприклад, такі історії не дотискає. Бо навіть більшість адвокатів, які йшлося в сюжеті, це йшлося навіть про роботу фактично там 17-го, 18-го року, та ті ще до повномасштабного вторгнення, де, ну, це ж один із елементів фактично там гібридної війни, який працював. Вони цим користувалися. Можливо, навіть, я ж кажу, більшість тих адвокатів вже станом на 22-й рік змінили свої погляди і не працюють. Але такий механізм існує, і журналісти якраз наголошують на тому, що ситуація з правфонду може змінитися. Тобто може там створитися інший там фонд за інтереси України, який фінансуватися за кошти Росії, а фактично продовжувати посилювати російські наративи і здійснювати цю гібридну війну. Тому, власне, і задача акцентувати увагу до РНБО, щоб вона відслідковувала подібні будь-які надходження, посилити роботу Служби безпеки України, яка повинна відстежувати будь-які російські кошти, які заходять на Україну. От, ну і відповідно там посилити міжвідомчу роботу з МВС, СБУ та інших правоохоронних органів, щоб подібних фондів не допускати, які існували до 21 року.
Ви вже не раз під час нашої розмови акцентуєте увагу на тому, що Рада адвокатів має прийняти, я так розумію, болюче рішення, і аби всі кошти, які йдуть за адвокатську роботу, обліковувалися. А що це буде таким десь фактором стримування від російських рублів у гаманцях українських захисників, адвокатів дефіс. Я так розумію, що ця проблема зараз є болюча серед адвокатського середовища.
Я не впевнений, що ця історія надто обговорюється всередині адвокатів, бо, ну, в будь-якій структурі, навіть там адвокатській, є проблеми свої, ну, то можна сказати, є свої негативні моменти, які можуть виникати. Так? Ну і в даному випадку є, ну, Рада адвокатів має піднімати, наприклад, на своїх зборах питання належного, не знаю, дотримання етичних стандартів, перевірки коштів про отриману роботу. Але давайте казати об'єктивні, в них мало таких цих механізмів чи взагалі інструментів впливу на окремих адвокатів. Якщо буде надійшле, ну, я впевнений, що Рада адвокатів готова заявити, що якщо у нас будуть точкові заяви, чи якщо ви надішлете нам скаргу на конкретного адвоката Ви підтвердите, що цей адвокат мав там російські кошти, отримав російські кошти, впливав на російські інтереси, посилював наративи, то Рада адвоката буде розглядати стосовно порушення там адвокатської діяльності і можливість позбавлення адвокатського свідоцтва. Але ми говоримо про історію ще, давайте так, декілька років назад. Ми говоримо, що журналістам важко, на відміну від правоохоронців, підтверджувати факти безпосереднього коштів російського походження. Наприклад, РНБО би це ефективніше зробило, якби вони, наприклад, надіслали інформацію на Раду адвокатів зі всіма списками адвокатів, кого б могла Росія фінансувати. Я думаю, що підстав у Ради адвокатів позбавити адвокатського свідоцтва чи вжити інших заходів у них було би більше. І, відповідно, ми зараз знов-таки маємо там закінчений, так би мовити, державний контроль стосовно подібних схем фінансування Росією адвокатів і відсутності ефективних механізмів покарання для таких адвокатів, якщо вони будуть підтверджені.
Ну, якщо ми не продовжуємо санкції на таку явну <laughs> організацію, яка діє не в інтересах України, це теж є питання.
Але там, можливо, там після 24-го року гроші не приходили. Тобто, якщо не приходили гроші, там установа хоч фізично працює на папері, але вона не функціонує. Ну, але знов-таки, це якраз показує, що РНБО не допрацьовує цих своїх речей. І знов-таки, санкції – це тимчасовий захід. Вони ніколи не були ефективними. Тут питання вже далі розслідування злочинів, які має здійснювати правоохоронці, зокрема Служба безпеки України, продоводити свою, ну тобто підривну діяльність України, чи там державну зраду, чи
Колабораціонізм.
колабораціонізм, перепрошую, тих чи інших осіб. І, відповідно, тільки рішенням суду визнавати винну чи невинну особу, винного чи невинного адвоката. А коли ми тільки маємо накладені санкції, давайте будемо відвертими, що санкції – це тільки тимчасовий вплив. Якщо в подальшому не розвивати будь-які кримінальні провадження, рано чи пізно вони будуть скасовані.
Ну, тут треба теж розуміти, що от ці звіти, які проаналізували журналісти проекту «Схем», там також йдеться і сайти юридичної підтримки, основні теми на яких це виїзд за кордон з України під час воєнного стану та відстрочка мобілізації. От ці два таких болючих, тригерних для українців в середині суспільства питання теж дуже активно відпрацьовується за російські кошти на таких от сайтах, які явно фінансуються з Росії. Ви також помічаєте їхній вплив?
Ну, я думаю, що особливо читаючи там «Детектор медіа» чи інші ці колег, журналістів, які роблять розслідування правоохоронних органів, звісно, такі факти відстежуються. Ну, наша організація особисто там додаткової аналітики по цьому не проводила.
Пане Сергію, дякую, що ви долучилися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був Сергій Миткалик, голова правління громадської організації «Антикорупційний штаб». Говорили про розслідування проекту «Схеми», про те, як Росія фінансує адвокатів в Україні і як вона впливає на наші внутрішні процеси. Дякую вам, пане Сергію, бережіть себе. Дякую, що долучаєтеся до наших етерів. Спокійного вечора.
Дякую, до побачення.